Друзі, я зараз знову поділюся корисною порадою. Причому ви бачите, да, що мої всі ролики дуже-дуже короткі і такі якісь ключові моменти, що стосуються здоров'я. Так от, дорогі мої українці, де би зараз не були, ви всі живете в стані хронічного стресу. А це значить, що у вас постійно виділяються гормони стресу. І гіршого для здоров'я, для ресурсу взагалі нічого нема. Тому що адреналін і кортизол, він спазмує судини, органи і нарушаються взагалі всі обмінні процеси. З чого треба починати? Що найважливіше в цій ситуації? Це промивання. Тобто, якщо вже виділяються оці гормони стресу, їх треба змити. Ми ними повинні попісять, поплакать, спотіть. Інакшого способу вивести їх немає. І просто звичайна вода, чи там я п'ю чай, або я п'ю скільки хочеться, ця формула не працює. Повірте мені, людині, яка з вищою медичною освітою, психіатр, пропрацювала більше двадцяти років в психіатрії, психотерапії, нутриціолог стажем більше десяти років. Тобто вода має бути лужна, з мінералами в іонній формі, структурована, з певним P H, з певним окислювально-відновним потенціалом. Якщо ви просто будете пити півтора-два літра звичайної води, ви, ви вимиваєте свої ресурси, свої мінерали. Тому я особисто для себе, для своїх близьких купую композицію Coral Mine для того, щоб додати у воду, для того, щоб міняти всі оці там сім показників, а може навіть більше. Ніякі стакани, ніякі там фільтри спеціальні навіть рядом не стояли. Далі, другий продукт, бо компанія «Кораловий клуб», вона саме спеціалізується в першу чергу на тих продуктах, які міняють кардинальну якість води. H п'ятсот, кремнієвий антиоксидант. По складу це те саме, що реополіглюкін, що прокапається, але тут іще й антиоксидантний ефект. Тобто так, значить, ви тільки що набрали воду із джерела, там, де живуть довгожителі, або свіжевижатий сок. Да, мінус п'ятсот заряд дає. І пентокан, ну, зараз три хоча б продукта показую, да, тобто це вода з мінералами калію. Друзі, ціна, скажімо, там, цього пакетика на півтора літра там, двадцять п'ять гривень, ну, може там двадцять сім. Я знаю, що зараз понаписують пенсіонери, друзі-пенсіонери, у мене теж є батьки. Ем, якщо у вас є діти, то це їхня задача вам купити все необхідне, тому що їм же потім буде гірше. Да? Тобто ви віддали все, ви виховували, ви кращеньке їм віддавали там двадцять років чи скільки, ви їх обучали. Тепер їхня черга потурбуватися про вас, бо якщо ви зляжете, то їх, на їхньому житті теж можна буде ставити крапку. Пишіть мені у Вайбер, він у шапці профіля, я вам скину більше інформації, добавлю у чат підтримки, де ви отримаєте набагато більше корисної інформації.